Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні на тебе чекає призив нових загонів. Тому дивися відео до кінця і побачиш, пощастить мені чи ні. Так, ну що, друзі, є в нас рівно на 16 призивчиків, тому будемо щось ловити. Так, я там трошки назбирав ці монетки, трошки задонатив, тому будемо мати надію, що нам нарешті щось випаде. Чесно кажучи, я спілкувався з багатьма гравцями, і зловити п'ятизірковий загон набагато складніше, ніж нову п'ятірку. Ну, зараз ми це і побачимо. Отже, Х16, що нам потрібно? Нам потрібен синій, зелений або фіолетовий загон. Це таке в перспективі. Бажано, звісно, синій. Тут є одна проблемка, що в мене є кого вибрати. Тобто, в мене є зараз перероблений загон, який я хочу поміняти, або це буде фіолетовий, або блакитний. Звісно, хочеться щось зловити, щоб, наприклад, зараз я не обрав блакитний і мені випаде блакитний, це буде халепа. Звісно, я буду дуже радий, але хотілося б, щоб це все було равномірно. Тобто, синій взяли, фіолетовий спіймали, або навпаки. Тому зараз велика надія на те, що ми зловимо хоч щось з того, що нам потрібно. Так, я не зрозумів, ти ще не підписався? Що у це коїться? Ти мене дивишся, а досі не зробив підписку? Будь нормальним до кінця. Зроби це. І того, маємо 16 призивчиків. До речі, є в мене призиви і на оці ось івентики новенькі, і на гобліни, але ловити поки що не будемо, я поки що збираю, і коли назбираю на X10, ми обов'язково зробимо призивчик. А зараз будемо ловити загони. І того, і того, і того. Ну, поїхали! Не будемо затягувати. Ну і перша спроба в нас. Так, лицарі імперії. Дякую, дякую. Трьохзірковий загончик – це те, що мені потрібно. Як же без нього жити? Блін, задовбалось. Так, четвірка маги. Супер, але нам потрібна п'ятірка. Колись би я дуже був би там прям вау, сказав би, крутезно. Ух, є перший, перший пішов, але це червоні. Червоний загончик, а нам треба що? Правильно, синій або фіол. Ну від червоної теж не відмовлюся. Супер-пупер. Казав, що нічого не падає з загонів, ось майте. Ось воно, ось воно. Треба нити. Чим більше ниєш, тим краще з призивами. Ну, їдемо далі. У нас ще є тут 12 спроб. Ми маю надію, що ми зловимо те, що нам потрібно. Так, ну давай! Ех, знову лицарі. Так, так, так. Так, жовтесенькі нам падають. І ще Х10 попереду, тому всі шанси є. Так, знову трьохзіркові. Ну давай.
Так, фіол. Не те, що нам потрібно. Червоненькі. Відчуваю, що після того, що як щось випадає, більше немає сенсу крутити. Але в будь-якому випадку для контенту ми, звісно, докрутимо. І 6 спроб у нас ще є. Так, окей. Все зрозуміло, давайте, може, отак якось покрутимо, пошаманимо. Хоча, як підказує практика, це все не працює. Ну, кому як, кому як. Якщо вірити, може і працює. Так. Супер, супер. Зелененькі падають. Ну, треба п'ятизірковий. До речі, зелені загон це просто супер. Нам він просто необхідний. Так, давайте зараз скриньку швиденько глянемо. По скриньки нічого такого. Ну і три призивчика нас чекають. Останнє. Так, раз. Два. І ласт призивчик, друзі. Ну. І, на жаль, на жаль. Але в будь-якому випадку за X16 зловили п'ятизірковий загон новенький, тому я дуже-дуже задоволений. Боєць головоріз. Супер, супер. Емблемки непогані, але наче п'ятизіркових героїв у мене немає з такими емблемами. Дуже-дуже кепсько. Хоча на Ругіан і Нургіб підійде. Вона в мене розбійник, тому чудово. В будь-якому випадку ми прокачаємо цей загончик, тому що зловимо в будь-якому випадку попереду якогось героя, тому буде все супер. А на цьому дякую, пиши, як в тебе успіхи, ну і побачимось у next відео. Всім пока!